А зараз я вас хочу запросити у Стрийський краєзнавчий музей «Верховина».
Задум створити музей в Стрию належить адвокату Єроніму Калитовському, який ще у роки Першої світової війни розпочав збирати експонати для майбутньої установи. Проте практичне втілення відбулось навесні 1932 року. У 1939 році він отримав урядову назву Стрийський державний краєзнавчий музей «Верховина» і лише у 1992 році з нагоди 60-річного ювілею розпорядженням представника президента по Стрийському району і місті Стрию музею було повернуто первинну назву «Верховина». Розташовувався музей спершу в одній, а згодом у двох кімнатах народної торгівлі на Ринковій площі. Будівля під музей була побудована у 1899 році. На даний момент фонди Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» налічують понад 34 тисячі одиниць зберігання. Музейна експозиція складається з відділів природи, історії, етнографії. Зараз крокую відділом історії, який розповідає про поселення на території краю, історію середньовічного Стрия, опришківський рух. Висвітлює історію Стрийщини в період австрійської займанщини, події Першої світової війни, боротьбу краян за українську державу. Віднедавна тут облаштували експозицію, присвячену російсько-українській війні, яка постійно поповнюється. Можна тут побачити і виставку дитячих малюнків «Україна після перемоги», де кожен малюнок – це передбачення майбутнього української перемоги.